Я завжди мріяла, щоб про красу та велич моєї країни дізнався світ. Кіно – непоганий інструмент для цього. Ми навчимо вас цінувати своє. Щотижня у кіно. Мої вітання, друзі. Мене звати Яніна Соколова, в ефірі програма «Кіно». Вмощуйтесь зручніше, традиційно говоримо про той фільм, який от-от вийде в широкий український прокат. Сьогодні поруч зі мною унікальна людина, адже маємо представити вам унікальний фільм, який створений в копродукції одразу кількох країн, серед яких Україна і фінансування Державного агентства з питань кіно. Цей фільм стартує в прокаті двадцять першого лютого і має назву «Ефір». Режисер цієї стрічки Кшиштоф Зануссі.
Його величність виявив до вас милосердя
Нема Бога! Нема!
і замінив смертну кару на довічне заслання.
Мені завжди щастить. Ви впевнені? Так.
Фільм «Ефір» – драматичний містичний фільм-трилер дві тисячі вісімнадцятого року, поставлений польським режисером Кшиштофом Зануссі за власним сценарієм. Фільм створено у копродукції України, Польщі, Угорщини та Литви за підтримки Державного агентства з питань кіно, Польського інституту та Міністерства культури Польщі, Угорського та Литовського кіноінститутів. Світова прем'єра фільму відбулася двадцятого вересня дві тисячі вісімнадцятого року на Варшавському міжнародному кінофестивалі, де він брав участь в позаконкурсній програмі «Спеціальні покази».
Eter jako ta substancja, która odbiera człowiekowi świadomość, a z drugiej strony
Чого смію запитати, стосуватимуться ці ваші досліди? Ефіру. Що це таке? Ефір – це така субстанція, яка наповнює увесь всесвіт. Відбирає людині свідомість, а потім волю, а притім позбавляє її болю.
Отже, сходіть подивіться фільм «Ефір». Чому сьогодні говорю із режисером і сценаристом легендарний Кшиштоф Зануссі у кіно.
<laughs> Добрый день.
Добрий, добрий день, я рада вас бачити в Україні.
Я тоже.
А передусім для всіх українців ви асоціюєтеся із величезною кількістю стрічок, які в радянські часи для них стали легендарними.
Ви легендарний польський режисер, так про вас говорять. <laughs> Та стрічка, яка має назву «Ефір», мені б хотілося від вас дізнатися, про що вона і чому ви взялися за цю історію?
Знаете, это на самом деле история Фауста. Вы меня простите, что я на русском отвечаю, но только понимаю по-украински довольно свободно.
Ничего вам позволительно. Да.
Знаете, эта картина основана вокруг мифа Фауста. А миф Фауста – это такой оригинальный европейский миф. Никакая другая культура не издала чего-то похожего.
Я тебе кохаю.
Якби цар скасував вирок, що тоді?
А що натомість?
Те, у що ви, пане, не вірите?
Потому что только мы в Европе, под влиянием еще греков, разделили душу и тело человека.
Угу.
И душу можно продать. И те, которые продают душу, теряют душу, но те, конечно, пропали. И такое было, такая была вера в течение тысячи лет. Я до сих пор уверен, что зло нас всегда приглашает, что зло существует. Это такая есть сила, которая, которая нас тянет. И мы можем легко потерять душу, значит, самоуважение, потерять тоже наш личный идентитет, просто поставить себя на продажу. Это страшно, это самоуничтожение.
Ви вважаєте, що це та тема, яка зараз охопила весь світ? Чому ви взялися саме за неї?
Потому что сейчас мы живем в таких условиях, но я себе шучу, говоря, что это кисель. Живем в таком киселе.
Кисель.
Кисель.
Угу.
Ну, кисель, понятное слово. А это огромная разница между тем, как мы жили в, так вы сказали, радянское время, радянские часы, когда были контрасты очень сильные, где между злом и добром была видная разница.
Да, конечно. Угу.
А сегодня люди работают в корпорациях, работают в разных местах и даже не видят, какого дня они начали продавать куски души, как они подчинились, когда первый раз начали смеяться, когда их начальник рассказал несмешную шутку. Но, знаете, это первый шаг, чтобы уже потерять свой суверенитет.
Это важно. И мы сейчас очень за это воюем, как в прямом, так и в переносном смысле, суверенитет. А як думаєте, чому ця стрічка може викликати інтерес в українців? Ви знаходите, ну, таку собі паралель між тим, що зараз відбувається в Україні, а я вірно зазначила, сама себе похвалила щойно, що суверенітет – це дійсно про що ми говоримо кожного дня, за що ми боремося на сході України і з Європою з огляду на непросту ситуацію. Чому вона цікава буде українцям?
Кстати, я думаю, что так, как действие происходит до Первой мировой войны, на той территории, которая сейчас это государство Украины, это Подолье и это Галиция.
Так. Угу.
И, знаете, в те времена до Первой мировой войны там уже была такая формула Государства разных наций, разных вероисповеданий, разных языков, разных культур. Это не выдержало. После Первой мировой войны пришла война, все рухнуло, рассыпалось. Но это мечта, чтобы мы в Средней Европе жили мирно между собой и радовались этим разнообразием. Это то, что нас приближает. И там в этой картине тоже еще Италия участвует, которую вы не назвали.
Так.
Потому что Северная Италия, она тоже была частью э, Австро-Венгерской империи. А эта империя пробовала построить какой-то компромисс между э, аспирациями нации, а необходимостью одного государства. Это не удалось. Сегодня еще Соединенная Европа пошла немножко более вперед, и, может быть, она сможет построить такое, такое, ну не государство, а такое супергосударство, в котором наши интересы будут сохранены, но мы будем развивать нашу культуру и защищаться перед всеми угрозами, которых много. Потому что есть во всем мире борьба за доминацию, кто будет доминировать. И сейчас поднялся Китай, который готов взять на себя эту роль, которую мы, Европа, вместе с Америкой играли почти полтора века. Это тоже над этим надо задуматься. Умеем мы ли сами защитить наше место? Или нужна, нужен нам Евросоюз для этого, чтобы мы вместе защищали наши интересы и наш идентитет?
Надійшов наказ з Відня. <clears throat> Ніяких голубів біля форту. Треба буде всіх вистріляти. Але це не жарти.
Я зараз питаю вас, напевно, не як режисера, не як сценариста, а як людину, яка бачила розвиток Польщі в пострадянські часи. Зараз Україна дуже орієнтується на поляків. Відверто вам скажу, ряд реформ, а ми орієнтуємось на вас і думаємо, окей, чому поляки вийшло, а в нас ні. У нас був і Бальцерович тут, який радив створити там економічну модель. Тобто ми весь час, весь час про це думаємо, але за п'ять років, я вам скажу відверто, ми ще не наблизилися до того етапу, я кажу зараз і про український народ, і про українську владу, на якому перебувала Польща навіть там протягом десяти років після Радянського Союзу. Як ви думаєте, в чому проблема?
Но первая огромная разница, что вы забываете, что мы не были частью Советского Союза.
Що ми робимо не так? Это важно.
И это важно, потому что мы имели все-таки администрацию, сложенную с поляков.
Это самое важное, наверное, в этом.
У нас было огромное подполье, которое готовилось к свободе.
Угу.
Мы по домам сидели, мы смеем, что родился наш, наша свобода родилась на кухнях. Мы там сидели и обсуждали, а какие мы бы законы ввели, если бы мы имели власть. А еще никакой власти не имели.
Это очень помогло, подготовка, подготовка мысли. Эти тайные университеты, которые были очень развиты, где мы встречались и обсуждали проблемы будущего. А еще не, наде- не надеялись вообще, что тот же, вы хотите, Радянский Советский Союз рухнет.
Угу.
Это первое. Потом не забывайте, что цена наших реформ была очень болезненной. Первые годы люди очень страдали. И была нищета огромная. Но люди верили, что это имеет смысл. Просто было доверие к политикам. И те политики нас не подвели. Они, они, никому из них мы не можем сказать, что был, э, сделал это для себя. Но и то, что удалось с реформой Бальцеровича, что у нас не созданы олигархи.
Угу.
Не было такого накопления капитала. И что это нам сегодня не, не мешает. Мы олигархов не имеем.
Бандаж! Ножі! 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 Ножі!
Тарас! Тарас! Покажи око, Тарас!
Ні, не треба, не треба. Його, його беріть!
От я вас хочу про кіно спитати. А з чого б ви почали, як людина, яка теж була при владі певний час в Польщі, та? А, ви були віце-президентом академії, яка, ну, завідувала кіно.
Да.
І мені б хотілося від вас почути, який це має бути шлях. Про що ми маємо знімати на початку становлення кіно тут в Україні? А одразу вам скажу, ви не розумієте, напевно, трошки тему, що ми знімаємо. Ми дуже багато знімаємо таких войовницьких історій, історичні картини про наших е, героїв в різні часи становлення України.
Угу.
Все це не завжди щиро, інколи пафосно і навіть приторно, і дуже мало історій про самих себе.
Угу. Да.
Дуже мало.
Дуже мало, да.
Що б ви радили знімати?
Знаете, никогда не можу подсказать артистам, что снимать. Им это сердце должно подсказать.
Ага, окей.
Но мне кажется, чего не хватает, <clears throat> это мне не хватает, как зрителю соседней страны, типично, типично такого украинского героя, который будет не похож на поляка, не похож на русского.
Угу.
Значит, он будет специфично такой атаманской Украины, который выразит ваше мышление, то, что вы так привязаны к свободе, а и это было поле конфликта с поляками, Но эта привязанность к свободе, это очень характеристично для Украины.
Так.
Если Украина хочет быть независимой, это для того, чтобы жить так, как вам нравится. А уже у соседов это выглядит по-другому. И я такого героя хочу встретить на ваших экранах.
Визнає підсудного винуватим у замаху на умисне вбивство та у зловживанні довірою, яку йому висловлювали як лікарю, і ухвалює рішення про застосування максимального покарання.
Якщо священник, то не потрібно. Я не вірю.
У нас дуже міцне документальне кіно.
Да. Но я смотрю Лозницу, который просто гениальный режиссер, и показывает...
А, і... Так, так, так. Ну він відхрещується, він мені каже: Янін, я не зовсім український, ви мене так собі, типу, при... <laughs> при... прикрутили, я вже такий космополітичний, бо він же живе там в Німеччині, знімає інколи і в Литві, і, коротше, подорожує Європою, хоча насправді вчився е, і в Україні, і потім в Росії.
Да.
Але я вас хочу спитати про документальний цех, який зараз дуже розвивається. Це, напевно, найкраще кіно, яке зараз є, це документальне кіно.
Да.
А у вашій добірці шаленої кількості. Ви, до речі, рахували, скільки у вас фільмів на даний момент?
Трудно сказать, потому что есть телевизион, но более сорока полнометражных.
Ну, плюс-минус. Полнометражных.
<laughs> Много.
Огромные цифры. Среди них і документальні. І ви зачепили тему Лозниці. Лозниця зняв за цей час, за що йому треба, мені здається, пам'ятник поставити, Майдан, а зняв Кроткою, «Лагідна» вона називалася в українському прокаті, яка, незважаючи на те, що не зовсім на українську тему, там дуже багато.
Да, конечно, видел. Но и «Донбасс», который для меня гениальная картина.
І Донбас. Ви бачили цей фільм?
Конечно, конечно.
Що скажете?
Но он меня поразил вот не трагедией Донбасса, о которой я даже все знал, но это история того, как источники наших информаций подозрительные, как нами легко манипулировать. Он это нам объяснил, и это огромная в этом заслуга и универсальная заслуга. Эта картина интересна и в Южной Америке, и в Индии, потому что у нас та же самая проблема. Мы имеем доступ к информациям, которые не аутентичны, где есть fake news, где есть фальшивые <clears throat> информации, мы это переживаем, а нами манипулируют. Надо на это выработать иммунитет. И этот фильм помогает выработать иммунитет тотальный.
Поздравить вас с праздником любви и молодости.
Ребята, кто командир? Вот он командир!
Я командир. Вон малый командир.
Я?
Не. Кто командир? Я командир.
Ну, ребята. Интересуется, что здесь у вас происходит. А что здесь у нас происходит?
А что здесь, ребята, происходит?
Что-то происходит?
Война, блядь, у нас происходит.
Українське суспільство, як ви вірно замітили, так само дуже опікується інформацією. Я дивлюся, як фейки тиражуються в Facebook просто отак от брилами, які летять.
Угу. Да.
Але з іншого боку, я ставлю собі питання, це так само, як з кандидатами на вибори президентів. Чому у людей виробляється лінь, яка не дозволяє їм критично мислити і перевірити те, що вони читають? Взагалі, от ваші думки щодо цього, це якийсь прошарок суспільства, яке от сліпо довіряє, чи це щось інше?
Знаете, это момент, когда люди не чувствуют ответственности.
Ага.
Я всегда говорю, если бы прошло, произошло голосование на борту самолета, кто должен быть пилотом, мы бы не шутили. Мы не отдадим самолет в руки неответственного человека.
Ручку. Да.
А государство это еще более опасно, потому что можно все потерять. И жизнь, и самостоятельность, если отдадим власть в руки неответственных людей. Но люди не чувствуют этой угрозы. Кажется, что все так спокойно, солнце на улице, в магазинах полно, можно жить. Но это не значит, что это навсегда обеспечено. Надо всегда думать, что опасность существует. Мы можем разбить наше общество, можем его абсолютно уничтожить глупым голосованием. Того нельзя делать.
Його величність виявив до вас милосердя і замінив смертну кару на довічне заслання.
Фільм «Ефір» виходить в прокат двадцять першого лютого, я щойно вже про це заявила. Я хочу, щоб на сам кінець нашої розмови ви змотивували українців прийти подивитися цю стрічку. Ось ваша камера, будь ласка.
<laughs> Спасибо большое. Я надеюсь, что вас заинтересует история, в которой поляк, я, показываю положительного героя украинца против поляку, который преступная личность, который Фауст, который продал душу. А молодой украинец – это человек, который поверил в добро, и он абсолютно зла на себя не принимает. Интересно, в восточной культуре очень редко добро может быть победителем. В этой картине украинец, который является добрым человеком, он победитель. И я надеюсь, может быть, вас это заинтересует.
Нас це дуже заінтересує. Я вже побіжу, подивлюся цю стрічку в прокаті. Знаєте, у мене є друг Олександр Красовицький, це видавництво «Фоліо».
А, конечно.
Ми нещодавно з ним випустили книгу «Шевченко на кожен день».
Да.
Але він мені якось подарував вашу книгу.
А, я радуюсь.
І я дуже вдячна за той потік емоцій, ті знання і ту ідею, яка є тут, тут, в душі і на екрані, яку ви винесете. Це дорого коштує. Дякую, що сьогодні до мене прийшли.
Спасибо.
Кшиштоф Зануссі, фільм «Ефір» вже в прокаті з двадцять першого лютого.
Дякую.
Обов'язково підіть, подивіться і напишіть нам в Facebook, що ви про це думаєте. Будьте справжніми і до зустрічі наступного тижня.
Я лише проста, слабка людина.
Так? То чому той ваш Бог нічим вам не помагає?
А може, трохи помагає, бо могло бути значно гірше.